Чудовий видався вихідний. В неділю, 17 травня, відбувся великий фестиваль «Кіровоград – столиця сімейних традицій». Урочисте відкриття розпочалося з привітання директора обласної бібліотеки для дітей Манжули Таїси Сергіївни. Програма фестивалю була дуже насичена і цікава. Гості стали безпосередніми учасниками музичної казки для дорослих і дітей «Сонячний зайчик» та щиро аплодували виступам талановитих читачів бібліотеки. Продовжили фестиваль чудові майстер-класи. Кожен міг знайти собі заняття до вподоби. Діти виготовляли неповторні арт-листівки в стилі хендмейд, книжкові закладки в техніці оригамі, шедеври з солоного тіста, грали в хокей на столі, сплели оригінальні гумові браслети для модників та модниць. А з легкої руки спеціалістів з боді-арту малюки перетворювались на метеликів, тигренят, кошенят. Завершив цикл заходів колективний малюнок «Кіровоград – столиця сімейних традицій». Батькам користувачів також не довелося сумувати. Вони познайомилися з літературними новинками, представленими на виставці «Топ-10 книг для турботливих батьків», та взяли участь у форумі з педагогічними та психологічними практиками. Яскравий та насичений цікавинками фестиваль подарував прекрасний настрій усім гостям.